Олексій Голуб – людина, в якої сад вдома перетворився на справжній ботанічний сад. У Новоолександрівці живе людина, яка перетворила своє захоплення на справжню місію. Олексій Голуб не просто садівник, його дім і двір, мов ботанічний сад, наповнений сотнями видів рослин із різних куточків світу.
Першу рослину пам'ятаю, коли мені було 6 років, то бабуся мені виділила діляночку маленьку на городі, і я садив там картоплю, цибульку садив. Оце були перші рослинки, які я садив. А взагалі, моя бабуся дуже любила квіти, потім передалось це мамі, і від мами передалось мені.
Сьогодні в його колекції близько тисячі різновидів рослин.
Якщо вони в мене ростуть, то кожна рослинка для мене щось значить. Я люблю всі рослини.
І кожна з них особлива. Особливо вражає, що у дворі Олексія можна знайти навіть банани, ківі, хурму, фініки, інжир, азиміну.
Одне із моїх кращих рослин – це азиміна, або ж він називається мексиканський банан. У мене вдома росте 5 видів зараз його. Це присмак банана, допустим, з манго, присмак банана з грушею. Потім у мене росте ківі, декілька сортів. Потім у мене хурма росте декілька сортів. Потім ростуть фініки. От. Ну, він схожий на фінік, але ж це зізіфус, ну, його називають фінік. Допустим, якщо є ожина, то в мене 17 видів ожини. Це і Японія, і Канада, і Америка, і я був в 20 країнах, і де я попадав, люди везли там апаратуру, що я віз камні і рослини <laughs> сумками. Всі сміялися з мене, але ж я це люблю. Такі рослини в мене ростуть.
Його сад став місцем сили не тільки для нього, а й для гостей, друзів і просто небайдужих до природи людей.
Коли заходять сюди, то перше відчуття, що це ботанічний сад.
Ще одна цінність – чесність. Олексій завжди шукає рослини у надійних джерелах і не довіряє інтернет-продавцям, які видають яблуню за лавровий лист.
Я, коли мені хочеться щось купити і мені сподобалася ця рослина, то я їду додому до людей. Або додому, або стараюсь десь у когось знайомого знайти цю рослину. Я бачу, що це рослина дійсно ця, і тоді я її купую.
Про громаду Олексій говорить скромно, але з теплом.
Я тут живу. Це село, в якому я виріс з 6 років.
Люди, ті, які люблять квіти і рослини, ну, нас об'єднує. Ну, а люди різні, в кожного своє хобі, і я не можу сказати, що всім це подобається.
У кожному селі є люди, які перетворюють навколишній світ не словами, а справами. Історія Олексія Голуба – ще одне нагадування, що любов до природи, терпіння і натхнення допоможуть створити справжнє диво просто у своєму дворі. Щоб придбати рослинки, можна звернутися до Олексія за консультацією. Контакти в описі під відео. Якщо у вас є цікава інформація про події, історію, талановитих людей громади, пишіть нам, і ми обов'язково поділимося цим із усією громадою.